Так? Добрий день, любий друже. Е, сьогодні восьмий випуск передачі «Смачна країна».
Нашої передачі «Смачна країна»
Найкраща передача кулінарна.
у світі.
Сьогодні е, ми будемо готувати е, бутерброд е, з банану.
Ммм, а скільки хліба в нас.
Смаковий не буде. Сьогодні не буде скибки хліба, бо буде вже перебор. Розумієте? Перебор. П'ять компонентів — це перебор.
Перебор. І буде там багато дуже калорій, і, ну, треба дивіться.
Перебор. Да. Треба, треба фільтрувати. Дивіться.
Боже, дощ за вікном.
Ди- Дивіться. Е, це наші отечественні е, <clears throat> рештки, кілька рештки золота, це не кілька, це шпроти.
Кілька. Це шпроти, шпроти.
Шпроти, банан, згущене молоко.
І зараз, зараз, зараз.
І зараз четвертий компонент, Аліна, Галка,
Петух!
петух. Смаковитий петух.
Петух!
Так, добре.
Петушочек такой. Петушок.
Відкриваємо.
Так, салфетки. Треба петушка.
Відкриваємо
Продезинфицировать.
шпроти.
Ну що там виходить?
Не виходить.
Так в тебе ж м'ясо нормально, такі. М. Повинно вийти.
Шпроти.
Давай, давай, відкривай.
Відкриваємо шпроти.
Відкривай.
Так.
Ох.
Смаковиті шпроти. О. Відкриваємо.
А що така маленька дірочка?
Подивіться, дірочка повинна бути маленькою. Так, беремо
Що беремо?
ніж, протри, протри, протри ніж.
Протри ніж, протри, протрер ніж.
Так, дивіться, беремо банан. Відриваємо пімпочку і протяг, протягаємо, протягаємо отакої, отакої, отакої. Получається, що?
Ну, вітрила якісь чи що це?
Ні. Це получається така канавка.
Канавка.
Канавка. Оце все відриваємо, відщіпляємо.
Відчіпляємо всякі пімпочки, може відрізати.
Пімпочки. Ні. Канавка. Подивіться. Канавка.
Ага.
Беремо ніж, накладаємо на банан зверху шпроти.
Проти. Може, я теж буду робити, у нас же ж два банани.
Так, так, так.
Так, як ти там показував?
От, отакої.
От такої? От такої. Відривай.
Першого разу.
А що ж ти не на салфеточку?
Першого разу може і не вийде, але треба старатися, щоб вийшло.
Канапка.
І беремо отакої.
І мені наклади.
Такої. Краще руками, бо риба, птиця і молодиця беруть руками.
Можна?
Отакої виходить.
Отакої. О, почекай, я ж тобі теж.
Потримай, будь ласка. Так, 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 накладай.
О,
Так. Протри ще раз ніж, протираємо тщательно.
тщательно.
Беремо згущене молочко і робимо посередині величезний отвір.
Що робимо?
Раз. Пішло.
Він не шарить. Треба так.
Пішло.
Боже. І що?
А зараз, як,
Смертельний вибух.
як е, хот-дог, але трошки по-іншому робимо вдоль отакої.
От такий.
Отакої.
Дай і я що не зроблю.
Давай, давай.
Ммм, як смаковито.
Смаковито.
Щось в мене це не капає.
Так, капає, капає. Потім
М.
відкриваємо, відкриваємо так.
А в нас ще є петух.
Петух це на закуску. Відкриваємо так і подивись як.
Що?
Подивись.
Чекай! Чекай, в мене все вивалить.
Відкриваємо. Відкриваємо отакої. Отакої раз, два, три.
Два, три.
І три. І вживаємо.
У-у-у. Желаємо.
Ммм.
Ммм.
Ммм. Ммм. Смаковито. Поки ще не прожували, треба вживати петушка. Ммм. Ммм. Твій хвостик. Угу. Мм. Угу.
Можуть повідлітати зуби.
М, Ні, треба все красиво робити. З вами була Смачна країна.
М.
Ваша постійна ведуча Галка Пупкіна.
Саме кістка Смірна.
До наступного випуску.
М, А наступного випуску ми приготуємо
Наступного випуску ми приготуємо бутерброди зі
м, полуницею.
майонезом та
Пишіть.
пишіть нам третій компонент. Полуниця, майонез і ваш третій компонент. І наші спонсори. Фістал. Шлунку добре з ним.
Мезим шлунку добре з ним.
До наступного випуску. Галка Пупкіна.
Там кістка Смірна.
Па-па!
М-м, Не там. Рибка.